Всім добрий день, друзі! Сьогодні хочу зняти невеличке відео про е, гортензії. В даному випадку це широколиста гортензія, які в нас зараз дуже гарно висаджуються в е, садочках і дуже гарно квітнуть. Бачите, у мене є ось така гортензія, яка зараз буде квітнути. Я її купляла як Red Beauty. Ну, чомусь мені здається, що це рожеве диво, але будемо дивитись далі. Гарна така нарощена. Заберу її в будиночок і побачимо. А сьогодні дуже багато питань, як, що робити з такими невеликими кущиками. Ось дивіться, в даному випадку ось такі маленькі кущики, які ви бачите, жовтіє листячко, воно буде вже е, падати з рослинки, і е, рослинка готується до зими. Це гортензія хамелеон. Давайте подивимося на його. Я сьогодні хочу зробити <laughs> перевалку. Подивимося на е, кореневу. Дивіться, маленька рослинка, але дивіться, яка в неї коренева система. А ми знаємо, що коренева система – це дуже важливо. Якщо рослинка маленька, але гарна в неї коренева система, то вона, звичайно, буде мати вже успіх. Буду пересаджувати ось такий горшечок. Ґрунт в мене звичайний ґрунт для розсади і процентів тридцять кислого торфу. Я не е, висаджую в один кислий торф, поки такі невеличкі кущики, а е, вже потім, коли висаджую в садочок, тоді вже висаджую в більш кислий торф. Додаю ось таке добриво, це осіннє добриво з вмістом фосфору і калію і мікроелементів всіх, які дадуть рослинці краще перезимувати взимку. Ось так кладу в горшечок, ось так. Далі рослинку і додаю землю, в якій вже вона буде зимувати. Перед тим, щоб рослинка готувалася до зими, я її проливаю. Проливаю, потім даю трохи їй підсохнути гарненько, потім знову поливаю, щоб рослинка, яка у мене знаходиться в теплиці, вже змогла зрозуміти, що їй треба готуватися до зими, тобто піти вже спати, відпочивати всю зиму. І вона вже починає так, щоб в неї жовті листя, і потім вона його скидає. Ось так, друзі, в таких горшечках, в такому ґрунті, з таким підживленням, ось такі рослинки у мене будуть зимувати в холодній теплиці. Бачите, теж рослинка, одна вже, бачите, гарно скидає листячко, таке до неї. Ось, зараз ще подивимося одну. Дивіться, теж яка гарна коренева система. І її обов'язково ось так треба розпутати, тому що це в нас перевалка, ось так розпутати гарненько. Бачите, дивіться, це можна взагалі ось так прибрати. Ось такі йожики. І у мене ще горшечок.
Також кладу землю, кладу добриво. Ось так. І рослинку сюди. Бачите, в неї вже навіть є почки, ось такі бруньки, які вже будуть квітнути в наступному році. Ось. Теж додаю сюди ґрунт. Ось така, друзі, підживлена рослиночка, перевал, з перевалочка в такий горшечок буде у нас зимувати в холодній теплиці. І буду вкривати її агроволокном білого кольору щільністю п'ятдесят. І в такому стані ця рослинка буде до весни. Вона спочатку ще, звичайно, скине листя, а потім вже буде спати. Зроблю маркування. І, друзі, весною у вас вже будуть ось такі рослинки. Це в минулому році. Осінню я також ось такі рослинки я залишала в холодній теплиці, вони там вже з гарною кореневою теж були. І в цьому році я маю ось такі рослиночки, різні, бачите, більше, менші. Ось, але вже маю ось такі рослинки повноцінні, бачите, ці вже можна було б висадити в ґрунт, тому що вони вже одрізнівші і багато є бруньок, які вже теж будуть квітнути. Ось, друзі, так, мої рослинки будуть зимувати. Ви також можете свої рослинки так, також залишати у такому стані і дати змогу їм е, перезимувати до весни. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до слідуючих відео.